І всім привіт! Ми продовжуємо з вами проходити Flatout першу частину. А я трішки підфармив грошенят, і ми можемо з вами навіть прокачати наше авто. В нас залишилося тільки коробка передач, трансмісія і двигун. Що це в мене за сповіщення? А, дякую, там знижки. А, двигун. Давайте ось це за 12 тисяч. Трансмісію вже повністю докачаємо. Так. І пройдемося по двигуну. Що в нас залишилося? В нас залишилося 6 перегонів золотого кубку, каскадерські трюки, які ми з вами ще не пройшли. Не знаю, чи зможемо ми взагалі їх пройти з моїми рекордами. І будемо взагалі їх проходити чи ні. А давайте спочатку отримаємо вже золотий кубок. Ось у нас перегони. Так. Давайте почнемо, спробуємо пройти з першої спроби. Фух, куди ви відразу? Ну дайте проїхати, га? Що ви відразу витворяєте? Воно вам потрібно ото. Таранитися, битися, в дербі потім підемо. Зараз давайте просто перегони. Фух, як машина тут стрибає. Давай повертай. Так. Оце її несе, ну. Мало б семеро цю дорогу, їдь звідси. Тепер першого наздогнати потрібно, не. Стій. Стій, говорю тобі, блядь. Куди ти несешся? Я що, винуватий, що воно тут стрибає так? Я ж не можу пригальмувати, тому що он перший їде, не зрозуміло, як він тут пролітає. Стій, блін. Дивіться, як її несе, га? І як його не несе попереду. Ух! Наздожену зараз. А я його не можу наздогнати. Нахуй? У мене одне запитання. А нахіба я вкачував авто на гроші, які просто тупо в мене їх не було, мені прийшлося їх фармити. Щоб що? Щоб вони все рівно були швидше, ніж я.
Типу тут що, прокачка мого авто взагалі ні на що не впливає. Тому що прописано, що я лох і не зможу обігнати їх. Якщо мені не повезе і вони кудись не в'їдуть. Я ні хіба не розумію. В мене вже авто ліворуч несе. Не хіба мені було його вкачувати? Дійсно, просто, ну, витратити гроші, прокачати авто, ну, щоб все залишилося на тому ж місці, що я не можу пройти обігнати. Що я повинен перепроходити по декілька разів. Ну, добре, що ще не перепроходили, але все ж. Це мене зараз об'їдуть знову, тому що я не розумію. Ось, її несе і все. Мені, щоб культурно проїхати, щоб мене не несло, це на такій низькій швидкості потрібно їхати. Ось тут воно підстрибнуло, розбилося в мене все. Фу. Я хочу поїздити на швидкості, а не на ось такій дріб'язковій. Котишся як равлик якийсь. А швидше будеш їхати, винесе з дороги. Мені потрібно переходити в НФС. Там буде швидкість. Хоча б якісь андеграунди там старенькі. Most Wanted, Carbon. Там все ж буде швидкість, все ж буде поцікавіше трішки, ніж оце. І там прокачка авто хоча б на щось впливає. А не те, що прокачав більше, ніж потрібно, а все рівно на тому ж самому місці. Ну ось. Фу. Так. Все дуже весело, але її так тягне ліворуч, що я не можу нічого зробити. Зараз тебе буде тягнути праворуч, і будеш рівно їхати мені. Ні. Все ж так само тягне ліворуч. Давайте ми вже закінчимо з цими дорогами по землі, з такими стрибками, щоб розбивалося авто, блін. І перейдемо до чогось більш швидкого. Дякую за 3000. Я на них двигун прокачаю.
І ще трішки. Хоча який в цьому сенс? О, дивіться, рівна дорога. Ну, не те, щоб рівна, а просто не по землі. Ну от бачите? Майже повністю прокачане авто. Дайте мені дорогу вивчити. Та їдь попереду їде, тут нічого зробити не може. Так. Знову підстрибнув і все. Вже в поворот не входиш, вже підгальмувати не можеш, а в них це ж виходить ідеально. Так. Не можете ви підстрибувати і їхати рівно. Блін, ці діжки ще, га? В мене чомусь цей флотаут з'їдає всі, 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 всі нерви. Я повинен отримувати задоволення, а вона мене, сука, ця гра дратувати починає. Через свою оцю, блядь, дебільну, сука, систему. Чому тебе не піднесло? В тебе аж підвіска так просіла, що ну його нафіг. Тебе повинно було занести. Що це таке? Що це в мене за швидкість 140 максимум? Це що за авто таке, Галіна? Ось підстрибнув, піднесло, закрутився, завернувся, зайшов в поворот. На діжках аж зайшов в поворот. А позаду мене вже наздоганяють. Війди в той поворот, ага. А цей поворот, якщо не знаєш, то проїдеш або прямо, або завернеш дуже сильно. Знову підстрибнув. Це авто їхати зовсім не хоче цей блейд. А повертати ми будемо? Мене наздоганяють. Та йди ти... Йопаний шакал. Хоча ти ніхуя не шакал, ти шакалище. Їдуть, сука, як навіжені, га?
По тій самій траєкторії проходжу, га? Де це? Мурло, блядь. Куди ти поїхала? Ану стій. 140 максимум. Та як ти тут так проходиш, га? Стій, блядь! Куди поїхав? Блін. Це якась, блядь, дикість нахер. Це я чесно, я тупо не знаю, як його вигадали взагалі. Чому ти цей Блейд 140 їде і все? Як вони їдуть швидше? Авто прокачую я, а не вони. Хоча, можливо, і вони по сюжету. По якому нахуй сюжету? В перегонах сюжета немає. Це ж не Most Wanted. Але все ж. Навіть якщо і вони, то <clears throat> купити авто кожного разу, прокачувати кожного разу авто. Ніяких грошей не вистачить вилити звідси, як ти тут так гальмуєш і проїжджаєш. Завернула вона нормально ще. Ага, щоб діжки об'їхати. В сраку, все. 140, 144, все. Фух. Мене наздоганяють знову. Я не знаю, я не розумію. Що я не так роблю? Так. Я намагаюсь, звісно, все робити правильно, але деякі повороти просто на високій швидкості не пройти. Наприклад, ось тут. Розбитися можна. І вони зараз мене ще більше наздоганяють. Чи після цього поворота. Проте третє коло вже.
Тут стільки цих крутих поворотів, що я просто не знаю, де мені набирати швидкість. Як мені набирати швидкість на цьому авто? А продати, міняти це вже ну тупо якось. Залишилось декілька перегонів, я не встигну навіть назбирати, щоб апгрейднути. Хоча б трішки те інше авто, яке я візьму, яке швидше буде їхати, ніж ця залупа. Як вони тут стрибають, так гальмують, проходять. Та завертай ти, завертай. Де потрібно, не завертаєш, де не потрібно, не завертаєш. Фух, нарешті. А, скільки спроб. Замахатися можна. Так, по льоду. Нічого святого в цих ботів. Хоча хто б казав. Але все ж. Фух, та о! Ніху. Я перший. Тепер таки потрібно просто до кінця протриматись. Рівняйся, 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 я не хотів. Ну, блядь, рівняйся, говорю тобі. Ні-ні-ні-ні, їдь, їдь звідси. Та як ти, сука, стрибнув тут і поїхав прямо, га? Фу. Це прям бісяче, бісяче відео цього разу. Отак і поїхав далі. Так. Ти теж хочеш? За своїм товаришем зараз відправлю, блін. Дайте вже пройти. Тут залишилося декілька перегонів, гру дійшов вже і все. На легкому рівні складності вже пройшов би, мені здається. Тому що на легкому рівні складності менш читерські боти були б. Ух, його й несе тут все. Ні, в житті теж по льоду так несе, що ну його в баню. Гальмуєш в себе в дворі, закінчуєш у сусіда. <laughs> Там ще спробуй поверни. Але там у всіх так. <laughs> Немає винятків. Так. Це третє коло тільки. Господи. Блін, я думав, я зараз. Ну все, все, все. Скинулися з дороги. Я думав, я зараз там прослизну по краю дороги і все. А воно там щось у нас ніхуя не прослизнув. Воно там у нас наче хтось бордюр залишив. Ще й вистрибнув, незрозуміло, як на платформу. Ну, в мене шанси 50 на 50. Або я програв, або я переміг. Тому що тут поруч якесь мудло їде. Так близько. Дуже близько прям. Головне не запанікувати. Головне не запанікувати. А ось так тобі, сука. І все, і піздець, і він поїхав прямо, а я поїхав нахуй. Фух, я злитись починаю. Прям дуже сильно вже. Прям настільки сильно, що вже хочу їх порозбивати тупо. Сука, як тебе, блядь, не несе по цьому снігу. А ну їдь сюди, блядь. Зараз я тобі, блядь, буду навчати. Як потрібно. Ось так потрібно, щоб несло по снігу, а не те, що ти тут проїхав собі спокійно, будто наче тут снігу ніякого і немає. Ні льоду, ні снігу. Так воно тут не тільки по снігу так носить, а ще й по землі. Фу. Блін, перед фінішом мудло якесь обігнало. Ще й я перекинувся, а не він.
Нахуя там якісь дрова ці лежать. Пізніше завернеш, не в'їдеш. Раніше завернеш, на якісь дрова в'їжджаєш. Тут прослизни між цими штуками. Знаєте, мені по згадкам по моїм, другий флетаут наче більше подобається, ніж оце, ніж перший. Хоча, можливо, це така ж сама ностальгія, як з першим флетаутом. Раніше подобався, а зараз сиджу, граю, не розумію, як воно тут, блядь, все працює. Куди його їхати, куди його кермувати. Як вони так швидше, якісь дебільні рівні складності, ось, блядь, цей сніг їбучий. Фу. Все, я виговорився. Сподіваюсь, до кінця перегонів вистачить. Та їдь давай, блядь, завернув я ж тебе, завернув. Хулі ти туди, сука, сковзаєш. Тут ти повинна була завернути. Чому майже в кінці? Я пройду його. Не сьогодні, звісно, а в наступному відео вже золотий кубок ми дійдемо точно. Там троє перегонів залишилося. Всього. Вирви цього капота, він тобі нафіг не надо, навіть не бери його на наступні перегони. Тільки заважає. Ну вона підстрибує тут. Інакше. Ні, воно мене наздоганяє все. Ах. Знову перед фінішем програти вирішив. Карась там плавав, не програю. Та на колеса ще й став. Так.
Тюнінг, двигун, що в нас найдорожче? 7 тисяч, впевнений. Все, стоїть, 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 не стоїть, тепер стоїть. Є ще що можемо поставити? Можемо. Двигун майже повністю у нас вкачаний. Залишилося 4000 і повністю прокачане авто. Їхати швидше, ніж 144, воно не навчиться і не сподівайтеся. Так, на цьому все. Сподіваюсь, коротке таке відео сподобалось. Ще коротке. Скільки проходили? Троє перегонів, ого. Сподіваюсь, наступне відео сподобається більше. Тому не забувайте ставити великі вподобайки, підписуватися на цей канал, залишати ваші коментарі. Бажаю всім успіхів, до нових зустрічей. До нових зустрічей. До нових.